Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую ще одну квартиру, житловий комплекс Comfort City, місто Ужгород. Дану квартиру можна придбати за програмою єОселя, також за стандартною формою купівлі-продажу. Квартира знаходиться на другому поверсі, такі ж самі квартири є на різних поверхах, майже на всіх, з 2 по 9, окрім 4. Квартира складається з кухні-студії, з балконом, газифікований, до речі, будинок, дві кімнати та два санвузли. Розпочинаємо огляд з прихожої. Ось так виглядає прихожа, досить гарна. Праворуч розміщується шафа купе на всю довжину цієї стіни. Далі ми з вами йдемо в кухню-студію. В кухні-студії окремо виведено повністю, зроблено котел. Котел двоконтурний, газовий. Також розміщується газовий лічильник. Далі розведено водопостачання та каналізацію, як ви бачите, стоїть радіатор. Радіатори присутні у всіх квартирах і у всіх приміщеннях. Ось такий гарний балкон. Так він виглядає. Ось. Вид я вам показав. Не акцентуйте увагу лише на цій квартирі. Якщо вам щось не подобається, можна підібрати інакше. Їх є, в принципі, поки що достатньо. І так, перша кімната, панорамні вікна також, компанія Salamander, шестикамерні вікна. І радіатор йде в комплекті. Йдемо далі, два санвузли. Перший більший, тут розведено також все водопостачання та каналізацію. Також залито чистову стяжку. Далі гостьовий санвузол і друга кімната. Друга кімната також з радіатором, також панорамні вікна. І вони дві кімнати однакові між собою за розміром. Ось такі квартири. В наявності ще є інші варіації, тому залишаю контакт свій в описі. Кому цікаво, пишіть, дзвоніть, проконсультую, чим зможу, допоможу. І комісію з людей не беру. Всім гарного дня, Божого благословення, чудового настрою та швидкої всім нам перемоги.